А на небесному годиннику дві стрілки майже вже злились. Оливу запасай, світильнику, на нерозумних не дивись, Оливу запасай, світильнику, на нерозумних не дивись. Хай кажуть нащо вчиниш паніку а зупиняють, помовчи, Дерзайте є моїм посланником, мені ще трошки послужи, Дерзайте є моїм посланником, мені ще трошки послужи. Мою роботу ти виконуєш, а нагорода у отця. І не впадай від людських поглядів, шукай лише мого лиця, І не впадай від людських поглядів, шукай лише мого лиця. Я зараз всіх на вагах зважую, чи легкий бо надходить ніч. Ще прийду тобі кажучи, біда оливу нам позич. вони ще прийдуть тобі, кажучи, біда оливу нам позить. Вильнуй над кожною хвилиною, Земне залиш, молись, молись, оливу запасай світильнику. На нерозумних не дивись, Оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись. І перешкоди ворог клав Тобі, щоб на це місце не дійшов. Та я привів тебе на місце. це, Кріплення знайшов, та я привів тебе на місце, це щоб тут підкріплення знайшов, а на небесному годиннику, дві стрілки майже вже звелись. оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись Зай, світильнику, на нерозумних не диви.